Друзі, вітаю! Після вчорашніх україно-американських перемовин у Флориді на Росії почали гучно верещати. Російські пропагандисти один за одним пишуть наступне, що вламати Україну не вдалося, що переговори у Флориді зайшли в тупик, що договорилися про все, крім головного, що Київ відкинув дві ключові умови мирного плану Трампа, що ні щодо НАТО, ні щодо територій, чому перемовини з Україною провалилися і що тепер скаже Путін. І щодо Путіна пропагандисти пишуть, що Путіна в Кремлі очікує важка зустріч з Віткофом. Щодо офіційних заяв з Кремля, є заява від депутата Чепи, який заявив, що на Росії розуміють, що прогресу в мирному врегулюванні мало. Однак щодо загалом цих перемовин і щодо підсумків і результатів, розпочнемо з реакції зі США, заяв президента США Трампа. Він заявив про гарний шанс укласти мирну угоду для України. Звісно, Трамп постійно за будь-яких обставин, після будь-яких перемовин розповідає про те, що все добре, гарний шанс, що все йде якнайкраще. Однак є заяви від Рубіо, державного секретаря США, який очолював американську переговорну делегацію. Він заявив, що переговори у Майамі щодо мирного плану не стали остаточними, і додав, що це була продуктивна зустріч, але попереду ще багато роботи. Щодо заяв з України, є заява від президента України Зеленського, який повідомив, що важливо, що розмова спрямована на забезпечення інтересів України. Щодо заяв від керівника нашої переговорної делегації, є заява від Умєрова, що маємо суттєвий поступ у просуванні достойного миру. Крім того, є багато інсайдів і в міжнародних ЗМІ, і в наших ЗМІ. В цілому ситуація наступна, згідно повідомлень у засобах масової інформації, що переговори України та США у Флориді тривали близько чотирьох-п'яти годин, що основна тема – це лінія територіального контролю в межах майбутньої мирної угоди, тобто територіальні питання, що США доносять позицію Р Ф про вимогу повного виходу З С У з Донеччини, що Україна наполягає, що переговори щодо територій можливі лише від поточної лінії фронту. І загалом ця позиція не лише суто українська, а це позиція і України, і Європи, що будь-які перемовини мають відбуватися, ґрунтуватися саме на ситуації на полі бою, і що Україна не повинна виводити свої війська, це взагалі як це може бути. Далі ЗМІ пишуть, що остаточний текст угоди не погоджено, але сторони зробили крок уперед. І є також інсайди, що США розглядають сценарій фактичного блокування шляху України до НАТО. Крім того, питання гарантій безпеки залишатиметься предметом різного бачення сторін. І основне це те, що Україна наполягає на особистому контакті Зеленського і Трампа. Тобто, в цілому, ні про що глобально не домовилися, і як вчора говорив колишній посол США в Україні Гербст, що взагалі ця зустріч, ще перед цією зустрічю він спрогнозував, що вона є діагностичним кроком. Сполучені Штати Америки хотіли побачити, чи є певна додаткова гнучкість у України, а Україна, в свою чергу, шукала ознак американської гнучкості. Тому це крок уперед, це перемовини, це дипломатія, і нічого не було варто очікувати від цих перемовин. Одразу після цих перемовин сьогодні міжнародні ЗМІ повідомили, що спеціальний представник президента США Віткофф, але не один, разом ще з радником президента США Кушнером вирушає до Путіна для обговорення параметрів ймовірної мирної угоди. І як сьогодні повідомили російські ЗМІ, що Віткоффа чекають в Кремлі у вівторок, тобто завтра. А сам Путін четвертого-п'ятого грудня має бути в Індії, у нього запланований офіційний візит. Щодо реакції з Європи. Є заяви від глави дипломатії Є С Каллас, вона повідомила, що з Європою Україна однозначно була б сильнішою у переговорах. Вона назвала українсько-американські переговори у США складними, але продуктивними, і вважає, що за участю Європи Україна в переговорах була б сильнішою. Звісно, це так, однак США хотіли саме перемовин у двосторонньому форматі україно-американських перемовин. Сьогодні президент України Зеленський здійснює офіційний візит у Францію. І ЗМІ повідомляють, що Зеленський та Макрон розпочали зустріч в Єлисейському палаці. І, звісно, тема номер один – це мирні перемовини. Крім того, позавчора президент України Зеленський анонсував роботу з партнерами щодо посилення П П О. Тому очікуємо добрих новин щодо допомоги для України, для Зе Се У і посилення нашої протиповітряної оборони. Американське агентство Axios повідомило, що Умєров, очільник нашої переговорної делегації, уже, можливо, у Франції, і що сьогодні він планує зустрітися з президентом України і доповісти йому про перемовини. Цілком можливо, дещо залишилося за зачиненими дверима. Щодо добрих новин для України з Європи, сьогодні з'явилось повідомлення, що Нідерланди виділять ще двісті п'ятдесят мільйонів євро на американську зброю для України. А тим часом на Росії одна з таких топових новин сьогодні, і дуже росіяни емоційно на неї реагують, це те, що Путін підписав черговий указ, яким ввів безвізовий режим з Китаєм. Хоча є певні обмеження, безвіз на тридцять днів, крім того, це на рік, до чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять шостого року. Тим не менш, росіяни дуже побоюються, що китайці підсилять інтенсивність поглинання Росії. Мова йде насамперед про Далекий Схід, про Примор'я. Наприклад, мова йде про озеро Байкал, а також навколишні території. Тому що китайці, вони вже традиційно багато років здійснюють туристичні візити саме в основному на Байкал.
І станом не те, що на сьогодні, не на вчора і не на позавчора, а уже десь з дві тисячі десятих років китайці обслуговують китайців. Там китайська мова, китайські магазинчики, і китайців стає все більше. Однак, незважаючи на емоції росіян, лунають заяви з Державної думи, росіянам пояснюють, що туристи з Китайської Народної Республіки потрібні Росії, навіть якщо їх обслуговують китайці, тому що це збільшить доходи Росії. Як вам взагалі такі заяви? Друзі, а закінчимо цей випуск на ще одному вирі емоцій на Росії. Сьогодні російські пропагандисти верещать, що Росії оголошена війна на Чорному морі, що Лондон та Брюссель виписали Зеленському індульгенцію на морську війну, і що атаки на танкери біля узбережжя Туреччини і порт в Новоросійську – це сигнал Трампу. Крім того, лунають сьогодні ще заяви з Кремля щодо таких дій України стосовно і російських танкерів тіньового флоту Путіна, а також ударів по російському порту в Новоросійську. І справа в тому, що це дуже сильний економічний удар по московському режиму. Порт в Новоросійську забезпечує десь п'яту частину всього нафтового експорту Р Ф, і це також сильно б'є загалом і по цінах на страхування, є багато інших таких супутніх факторів. І в цілому щодо такої ситуації та наслідків, вир емоцій на Росії стоїть шалений. Що вже говорити, якщо пропагандисти закликають Кремль звертатися до Трампа, що президент США допоміг Росії. Однак про це ми поговоримо більш детальніше у наступному випуску. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.